Всім привіт! Сьогодні ми будемо оформляти мій новий щоденник. Оцей новесенький щоденничок. Сьогодні ми його почнемо оформляти на серпень. Спочатку я хочу написати, кому цей щоденник буде, ну, чий цей щоденник. Щоб, наприклад, якби я його загубила, щоб хтось міг повернути. Так, візьму свої новенькі стікери. Або давайте я візьму інші стікери, бо ці не липкі. А вони просто папірці. Це ті, що я в минулому відео показувала. Подивіться, яку я коробочку зробила для них. Зараз візьму інші стікери. Ось в мене є отакі інші, інші стікери. Візьму, думаю, тако зроблю. Напишу тут своє ім'я. Але перше мені треба зробити лінійки. Але я, може, буду мало говорити, тому що я, так як знаєте, в процесі. І тому, напевно, я мало буду говорити. Якщо щось, то користуюся лінером на нуль цілих одна десята міліметра. Пишу тут своє ім'я. Закручу ручку, бо я скрутилась. І пишу, що це. Щоденник. Я написала. Тепер беру цей листочок, беру ножнички У мене є багато ножниць, але зараз я вирішила чорним різати. І просто відрізаю то, що мені потрібно. Бо я не буду клеїти великий отакий листочок. І ще я хочу взяти отакі ножниці. Вони отакі фігурні. Ось отут можна побачити. О, може видно? Біленьким шрифтом тут написано, намальовано. І хочу отут обрізати. Гарненько. Оп. І от така красива лінія виходить. Ой, тут чуть-чуть не вийшло, треба повторити. Тепер рівненько. Тепер приклеюємо. І ще я хочу прикрасити якимись наклейками. Ось в мене є оцей новенький стікер пак. Я для них теж таку ячейку зробила, тому що їх незручно інакше якось тримати, тому що вони всі слизькі і розпадаються. І, наприклад, звідси можна взяти цю книжечку. Це, допустимо, ну, буде наклейка означати, що це мій щоденник. Можна її, наприклад, приклеїти десь отут. Вона теж в блакитному відтінку. Ще які в мене тут є. Можна, наприклад, звідси взяти отакі, отаку зірочку. І приклеїти отут. І давайте ще одну таку візьмемо. Ой, <laughs> я не з того боку відклеюю. Якщо вам щось не видно, наприклад, як я щось роблю, там вирізаю або ще щось, то просто е, вибачаюся, тому що камера стоїть трохи високо і мені незручно заглядати, чи вона рівно дивиться. Але я стараюся контролювати то. Так, як би ще можна то позначити? У мене є отакі ручки кольорові. Тут я візьму синій і блакитний. І почну малювати. Допустимо, давайте якісь зірочки. Хто не знає, я лівша.
Мені здається, гарно виходить. Знаєте, коли я була молодша, два роки тому я почала вести свій канал, і я на нього знімала Майнкрафт. Хто не знає. І мені не дуже сподобалось те, що в мене мало переглядів і лайків на відео. Але до мене аж тепер допетрило, що це я щось не так робила, що в мене просто зразу ж було п'ятнадцять чи десять підписників, і я не могла отримати мільйони переглядів, тому що це ж, ну, були перші мої відео. Мені здається, хватає. Ну, але можна ще щось додати. Хм. Що би можна би було додати? О, я придумала. Отакі в мене є кусочки паперів, можна з них вирізати кружечки. Не ідеально рівні, але це просто, так як можна сказати, для прикрас. Сьогодні я, напевно, маю йти в гості, бо я, чесно, напевно, не знаю, тому що ще не до кінця рішили. Ще все передзвонимо, взнаємо. І тому добре, що я знайшла час, щоб зняти це відео. Бо я взагалі дуже хотіла викласти попереднє відео, в якому я показувала нову канцелярію Back to School. Я його викладала вчора вночі. І тому я взагалі не знала, чи в мене вийде зняти це відео сьогодні. У загальному я шорти не монтую часто. Ну, я деколи знімаю так, що не потрібно монтувати більшість випадків. А в загальному, якщо я знімаю велике відео, часто це не я монтую, а моя мама. Тому що у неї є на телефоні та програма.
А я нею не дуже щось вмію користуватися. Я їй коли зняла відео, я їй віддаю це відео, а вона його монтує. А потім я його вже викладаю. Я думаю, останній кружок і буде достатньо. Ну, чуть не загнулося. То потім треба буде приклеїти на клей олівець, щоб воно не гнулося. І зараз мені потрібно клей олівець. Ось я вже принесла. Зараз будемо клеїти. Чудово, то підклеїла. Приклеїмо ці кружочки. Кружальця. Я буду клеїти просто в різні сторони і різними боками. Ну, що я вирішила оформити в загальному цю сторінку в якомусь такому зелено-блакитному синьому відтінку. Я вирішила знову трохи почати викладати великі відео. Тому що мені знову почало подобатися оформлювати їх і знімати. І тому я знову почала їх викладати. Я думаю, достатньо як для першої сторінки. Ось так. Я думаю, красиво. Тепер першу сторінку я дуже класну ідею побачила в одної блогерки, що, наприклад, малюємо якийсь задній фон. Допустимо, малюємо просто щось на тему серпня. От що можна намалювати? Сонце. Візьму жовтий фломастер і тут буду малювати сонце. Я от таке зроблю на кут. Бо тут воно буде якось по-справжніше виглядати. Також у цьому відео буде ще А С М Р звуки.
І я придумала, чесно, я чесно що не можу придумати, що намалювати. Можна намалювати пляж з парасольками і ковричками. І море, хмари, ну і в принципі все. Зараз я беру простий олівчик і почну малювати. Я вже взяла олівець і ще вирішила взяти таку стирачку у формі олівця. Я в загальному, чесно, ну, мало, не сильно вмію малювати, але отак деколи щось просто накинути, якийсь малюночок легкий, я вмію. Ну, як мінімум, я постараюся. Можна якось попробувати малювати отако. Або я навіть крутішу ідею придумала, як можна малювати парасольку. Ну, я зараз буду менше говорити, тому що я та як зосереджена, і мені так буде трохи легше. Ну, чесно, в мене щось майже не виходить щось намалювати красиве. Сьогодні, значить, не малювальний день. Тому я придумала чуть-чуть ліпшу ідею. Я зараз усе стру. І намалюю просто басейн, ніби вид зверху. Але я що подумала, що тут трохи незручно буде малювати в клітинку, тому я вирішила приклеїти просто білий аркуш паперу, щоб було ліпше. Тому зараз буду мастити, клеїти клеєм і зверху клеїти.
В центрі не сильно буду мастити, тому що це просто центр, і головне краї добре намастити, щоб приклеїлося. І якщо я приклею білий аркуш паперу, то воно стане чуть-чуть плотніший папір і нічого точно не буде перебивати. Я вже накинула такий варіант басейну. Зараз я буду за кадром усе обводити чіткіше і поправляти. Я вже все підправила і намалювала ще контури басейну. Отакий. Це все буде таке, знаєте, ніби під цеглу. Контур басейну. А, на сам... а в самому басейні буде плавати, думаю, якийсь отакий круг. У мене, чесно, дівки не дуже виходить. Можна взяти мою лінійку, тут є різні геометричні фігури, і намалювати рівний. Але перше оцей стерти. Так, тепер точно рівний круг. І тут менший кружок намалювати треба. Це буде, напевне, круг у формі пончика. А ще я хочу намалювати, хм, напевне, якийсь матрас ніби надувний. Можна отако пробувати. Я вже домалювала другий круг. Як круг? Це матрас надувний. Отут застираю кутики. І будемо зараз розфарбовувати. Якщо ви бачите, що так, або чуєте, що ніби запис обірвалася, а потім знову почалася, то я попереджаю зразу, що то просто в мене телефон так якось працює, що вибиває просто. Я потім мушу знову продовжувати запис, а потім то все з'єднувати. А зараз я буду обводити все лайнером. Це я теж буду робити в паузі. Я вже усе обвела. Отако. І зараз будемо розфарбовувати. Тут у нас, у нас буде рожевий.
Розмалювала. І тепер буду розмальовувати надувний матрас. Він буде в мене синього кольору. Я вже розмалювала, а тепер буду шукати, чим розмалювати воду. Я вже підібрала такий блакитний колір. І зараз буду цим кольором це все розфарбовувати. Я вже розмалювала. Ну, видно, правда, там шви там, де був, був, був темніший колір і світліший, але як на перший раз я так роблю, то думаю, нормально. І зараз буду робити окантовочку. І зараз ще подумаю, яким це кольором робити. Можна, в принципі, оранжевим то зробити, або якимось іншим блакитним. Думаю, напевно, ліпше синім зробити. Я маю такий маленький набір фломастерів. То мені ще їх дуже давно подарили, але звідси я візьму блакитний. І буду розмальовувати окантовку. Я вже домалювала окантовку, отак красиво вийшло. Тепер отут приблизно десь посередині я напишу серпень. Візьму чорний лайнер і напишу серпень. Ось я отако написала. Звичайно, не ідеально, не ідеально рівно, але думаю, добре. І зараз я буду розмальовувати фон. Весь фон буде жовтий пісок.
І думаю, більше я нічого не буду додавати на фон, тому що це просто та перша сторінка, далі вже буде йти плани різні і інше планування. Це я вже буду показувати в іншому відео. А зараз мені треба ще зробити фон. Я думаю, можна зробити звичайним жовтим олівцем. Ось зараз в мене тут є отакий жовтенький олівчик. Ним, думаю, можна отако легенько по чуть-чуть розмалювати весь фон. І вже коли вся картинка закінчиться, ну, коли я вже все домалюю, тоді я сфоткаю і вишлю на свій канал у відділ спільнота. Якщо перейти на мій канал, то якщо перейти у відділ спільнота, то ви побачите, там буде цей пост, коли я його вже домалюю. І ви можете робити собі скріншоти, і в будь-який час, коли ви хочете, можете собі брати і дивитися і повторяти мою ідею. Зараз я буду це все розмальовувати, а тоді включу камеру, коли домалюю. Я вже домалювала фон. І зараз, я думаю, з цього стікер-пака я виберу якісь наклеїчки. Я знайшла два отаких стікер-пака. Звідси я візьму оцей коктейль. Я наклеїла отакий коктейль. І зараз ще наклею, напевне, от якесь отаке або отаке морозиво, або отаке. Напевне, наклею оце і оце. Я вже наклеїла морозиво і коктейль, і оце морозиво я наклеїла сюди. Ось так в мене вийшло. Це друга сторінка, оце перша. Чекайте дві фотки у спільноті. Па-па!